Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Понад 300 полонених росіян на Покровському і Запорізькому напрямку за останні дні. Просять коридора, riдають. Попри важку ситуацію, ЗСУ наносять ворогу непоправних втрат. На напрямку ГУЛЯЙПОЛЕ у Запорізькій області ситуація стала критичною. Ворожі сили обійшли місто з обох боків, перетворивши плацдарм проникнення з оточену пастку. Українські військові повідомляють про появу декількох груп розвідувально-диверсійних дій у середині міста. Наші підрозділи успішно виявили і лікували одну таку групу, але загальна обстановка залишається дуже важкою. Російська армія, незважаючи на великі втрати, продовжує наступати і тисне. Втрати серед окупантів дуже значні, але вони пруть і пруть. Як повідомляють офіцери-аналітики в ЗСУ, пишуть телеграм-канали ЗСУ. Розвідувальні дані вказують на те, що противник використав не лише піхоту, але й бронетехніку та ППО засоби для підтримки прориви навколо міста. Були зафіксовані поодинокі переміщення БМП і танків через ґрунтові шляхи з півночі і півдня. Це надавало можливість росіянам створити коридор для атак з кількох напрямів. Одночасно українські підрозділи знають про це, заздалегідь замінували підходи, встановили засідки дронів-розвідників і мінометні дзеркала, що дозволило відбити значну частину атак. Але навіть після цього втрати ворога вимірюються десятками. Множинні згорілі автомобілі, застаріла бронетехніка, придана на заміну ресурсам, які вже не мають переваги у швидкості та точності. Попри зовнішню картину боротьби, внутрішня картина армії РФ на цьому напрямку стає все похмурішою. Українська розвідка зафіксувала випадки, коли в підрозділах противника зростає кількість випадків відмови виконувати накази, зношена техніка, відсутність підкріплень, перегорілі лінії постачання. У декількох випадків командири колон орієнтовно замасковують підступи, як маневри наступу ЗСУ не використали, щоб створити кільце щодо деталі стикаються навколишнього Гуляйполя. Саме місто залишилося фактично плацом, який має бути або знищений, або взятий. Українські сили налаштовані на активні дії. Військові експерти підкреслюють, ситуація не просто ще один бій, показник масштабного перелому, коли місто плацдарм у тилу противника стає полем оточення і владарювання ЗСУ. Це символ того, що ініціатива на фронті переходить до української сторони. Росія, армія агресора, більше не лише нападає, вона змушена оборонятися, і саме ця зміна формату ведення бойових дій сигналізує про системну слабкість ворога. Україна вже не чекає, вона контролює темп, і це один із ключових моментів того, що Росія програє. Протягом доби в районі Гуляйполя українське командування перекинуло додаткові підрозділи з досвідом боїв у Бахмуті та Авдіївці. Вони оперативно замінили виснаження частини тероборони та зайняли ключові позиції по флангах. Особлива увага приділялася захисту мостових переправ, сільськогосподарських ангарів, які ворог міг використати як тимчасові укриття, встановлені протитанкові мінні поля та система спостереження за допомогою тепловізійних дронів дали можливість відбити щонайменше 5 атак протягом кількох годин. Російське командування кидало у бій все більше сил, намагаючись Прорвати кільце навколо міста, проте втрати зростали з кожною годиною. Зведення Генштабу повідомляло про понад 300 загиблих серед атакуючих за 2 доби. Частина тепер техніки була залишена прямо на полі бою. Екіпажі просто втікали або здавалися. Один із підрозділів спецназу РФ, що зайшов у бок лісосмуги, був оточений після короткого бою. Капітулював. Серед них виявили офіцера середньої ланки, який передав важливу інформацію про логістику ворога на цьому напрямку. Надвечір ЗСУ перейшли до контратаки на південному напрямку, убивши окупантів і кількох висот, що мали тактичне значення. Це дозволило перекрити одну з доріг постачання і унеможливити постійне відвезення боєприпасів російським підрозділам. Бойовий дух українських військових залишався високим. Значну роль відіграла робота ГУР, яка передала розвіддані про підготовку ворога ще до початку штурму. Завдяки цьому вдалося уникнути прориву у тилу. Ситуація в Гуляйполі – це яскравий приклад того, як професійна оборона та грамотна логістика здатні зламати навіть чисельно переважаючого противника. Російські війська, зазначивши важкі втрати, тактично загрузли в боях і втратили ініціативу. Відповідь: українська сторона нарощує силу, щоб не тільки утримати місто, але й перетворити Гуляйполе на ще одну братську могилу окупаційної армії, що штурмує без стратегії і без шансів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.